Одразу дві масштабні Д Т П трапились за останню добу з автобусами, в яких їхали пасажири українці. В одній з аварій постраждали неповнолітні діти. Також на Закарпатті з вини п'яного водія за кермом загинув прикордонник, ветеран АТО. Мене звати Яна Порхун. Подробиці цих жахливих подій далі. Автобус з дитячим ансамблем, який прямував зі Львова до міста Охрид на танцювальний фестиваль, з'їхав з дороги та перекинувся на бік в Угорщині. Аварія сталася близько п'ятої години ранку шостого липня на автодорозі чотириста сорок два між містом Кунсент-Мартон і Тисафельдвар. Як повідомило посольство України в Угорщині на своїй сторінці у Facebook, в автобусі перебувало сімдесят сім пасажирів, з яких дев'ятнадцятеро отримали травми. Четверо постраждалих мають важкі поранення, решта – легкі травми. Серед постраждалих сімнадцять неповнолітніх громадян України. На щастя, загиблих у результаті аварії немає. За попередньою інформацією, водій автобуса не впорався з керуванням і з'їхав з дороги в кювет. Постраждалих доправили до лікарень у містах Солнок, Кечкемет та Сентеш. Решту пасажирів розмістили в будинку культури міста Кунсент-Мартон. Та місцева влада забезпечила їм тимчасове розташування та сніданок. Посол України в Угорщині Федір Шандор та українські консули прибули на місце аварії для надання оперативної допомоги українським громадянам. Обставини аварії з'ясовують угорські оперативні служби. Що стосується двоповерхового пасажирського автобуса, то Д Т П сталося рано вранці близько п'ятої години поблизу селища Петриківка Дніпровського району. Попередньо нібито водій автобуса «Ванхул» не впорався з керуванням. Через це автобус винесло за межі дороги та він перекинувся. За даними поліції, загиблий пасажир автобуса. Рятувальники деблокували шістьох людей та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Втім, це ще не все. Вночі Закарпаття сколихнула жахлива новина. У районі населеного пункту Перечин внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув майстер-сержант Володимир Скловський, військовослужбовець Чопського прикордонного загону. Ця трагедія сталася під час виконання ним службових обов'язків. О пів на п'яту ранку легкові автомобілі марки бі ем ве ікс п'ять з українською реєстрацією раптово виїхав із зустрічної смуги, де ніс службу прикордонний наряд, і врізався в бетонну споруду. За кермом позашляховика перебувала п'ятдесятитрьохрічна жителька міста Перечин, яка, за попередніми даними, мала ознаки алкогольного сп'яніння. На жаль, старший прикордонного наряду Володимир Скловський отримав украй важкі травми, від яких згодом помер у лікарні. Водійку затримали у порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Від проходження обстеження на стан сп'яніння на місці пригоди вона відмовилась. Жінка також отримала травми, її доставили до медичного закладу, де вона перебуває під цілодобовою охороною. На момент загибелі майстер-сержанту Володимиру Скловському було сорок п'ять. Володимир був учасником бойових дій, нагороджений відзнакою президента України за участь в АТО та має низку відомчих нагород.
Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Українським законотворцям, як відомо, закони не писані. Не дивно, що наші парламентарі, крім іншого, масово порушують правила дорожнього руху. Чому б не порушити, коли ефективний контроль відсутній, а штрафами не налякати навіть пересічних громадян. Видання обоз крапка ю а проаналізувало єдиний реєстр боржників та знайшло у ньому відразу сто п'ятдесят п'ять парламентарів, які мають борги за штрафи через порушення П Д Р. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись імена нардепів, які більше за всіх не люблять їздити за правилами. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Нардепом-рекордсменом із порушень правил дорожнього руху став обранець від Європейської солідарності Михайло Бондар. На ньому значиться одразу триста дев'яносто сім таких штрафів. Як розповів сам парламентар, від початку повномасштабної війни він забезпечує автомобілями бійців на фронті. І всі ці авто, а їх, за словами пана Бондаря, вже назбирались сотні, мали тимчасову реєстрацію на самого нардепа. А порушення П Д Р, за його словами, здійснювали вже військові, які отримували ці автівки. Проте, оскільки офіційним власником машин був сам Бондар, штрафи виписували саме йому. І хоча Бондар просив скасувати їх, суд робити цього не став. Втім, сплачувати штрафи без примусу народний обранець, здається, намірів немає. Позаяк, скаржився він, через них виконавча служба блокувала як його особисті рахунки, так і рахунки його благодійного фонду. Водночас у самого нардепа, за його ж декларацією, автівок наразі немає, навіть орендованих. Тож, маючи купу штрафів за порушення П Д Р, на роботу він, судячи зі всього, їздить на таксі. Або ж на автобусі, іронізують журналісти видання обоз крапка ю а. Адже від метро далеко йти. Другий у списку «Слуга народу» Ігор Негулевський, він отримав двадцять чотири штрафи, які, втім, уже вважаються завершеними. Їздить нардеп, за його декларацією, на бі ем ве ем сімсот шістдесят ел і дві тисячі сімнадцятого року випуску. Придбав він її у дві тисячі двадцятому році за один і чотири мільйони гривень. Олександр Сухов з групи «Довіра» має вісімнадцять завершених постанов про порушення П Д Р. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році в судовому порядку він намагався скасувати штраф у триста сорок гривень за перевищення швидкості на понад двадцять кілометрів за годину. До речі, в останній декларації Сухов задекларував Toyota Camry дві тисячі двадцять третього року випуску за один і шість мільйонів гривень. Однак належить вона не йому, а громадянці Світлані Суховій, яка ніяк не відображена. Сам же нардеп, як відзначається, їздить на цьому авто на умовах безоплатного користування. Загалом до автопарку нардепа входить ще три автівки. Це Hyundai Elantra дві тисячі двадцять першого року випуску за вісімсот двадцять тисяч гривень, яка також належить Світлані Суховій, бі ем ве ікс три дві тисячі двадцять другого року випуску за два і сімнадцять мільйонів гривень. Ця машина вже належить Марії Муляр, з якою Сухов пов'язаний, як і з особою, з якою він спільно проживає.
А також ще одна автівка Toyota Camry дві тисячі двадцятого року випуску вартістю один і один мільйонів гривень. Олександр Фельдман з «Батьківщини» також має вісімнадцять завершених постанов про порушення П Д Р. Їздить же він за декларацією на Land Rover Range Rover Autobiography дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Однак належить це авто не йому, а компанії ес ве Трансінвест. За даними YouControl, ця фірма з Волинської області серед іншого займається наданням транспорту в оренду. До речі, якщо орендувати Land Rover Range Rover Autobiography у Києві, то це обійдеться у близько чотирнадцять тисяч доларів на місяць. А замикає топ п'ять нардепів-порушників П Д Р колишній спортсмен, а тепер обранець від «Слуги народу» Василь Вірастюк. У нього тринадцять завершених порушень. За декларацією, нардеп має цілий автопарк із п'яти автівок. Серед них найдорожча – це Audi а вісім дві тисячі сімнадцятого року випуску за дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, на якій їздить сам Вірастюк. Втім, до реєстру боржників потрапляють лише ті штрафи, які були сплачені вчасно. Якщо ж хтось із парламентарів мав десятки штрафів, які він вчасно сплатив, у реєстрі Мін'юсту його дані не з'являються. Відповідно, реальна кількість порушень П Д Р, здійснених нардепами, може бути ще більшою, зауважує видання. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Епідемія загадкових смертей топ-чиновників у Росії триває. Ще один посадовець наклав на себе руки четвертого липня, стрибнувши в порожнечу з сімнадцятого поверху, хоча сам жив на десятому. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись усі подробиці загибелі віце-президента Транснафти Андрія Бадалова у Москві. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Тіло біля житлової висотки на Рубльовському шосе близько шостої ранку першим виявив охоронець. Дружині Бадалова стало погано після того, як вона побачила тіло чоловіка під вікнами, тож їй викликали швидку. Втім, самому Бадалову викликати карету швидкої допомоги було вже запізно. Чиновник працював у Транснафті з дві тисячі двадцять першого року. Він займався питаннями цифрової трансформації та інформаційних технологій. Йому було шістдесят два роки. Проблем зі здоров'ям начебто не мав. Бадалов далеко не перший російський топ-менеджер, що раптово помер за підозрілих обставин. Лише за дві тисячі двадцять другий рік понад десять топ-чиновників та бізнесменів Р Ф пішли з життя за загадкових обставин. У наступні роки повномасштабної війни Росії проти України ці випадки продовжились. Високопоставлені росіяни гинули і в самій Росії, і за кордоном. Переважна більшість випадків класифікувалась як самогубство, але обставини багатьох із них викликали підозри. Багато хто з загиблих був із нафтової чи газової галузі. Так, у травні дві тисячі двадцять другого року за загадкових обставин помер колишній топ-менеджер «Лукойлу» Олександр Суботін. У тому ж році з вікна лікарні випав і розбився насмерть голова ради директорів «Лукойла» Равіль Маганов. У дві тисячі двадцять другому році в Індії після падіння з третього поверху готелю загинув депутат «Єдиної Росії» Павло Антов.
До цього він написав у соцмережах антивоєнний пост. Топ-менеджер «Газпромінвесту» Леонід Шульман у дві тисячі двадцять другому році був знайдений мертвим із численними глибокими різаними ранами у ванній на підлозі. Заступника директора єдиного розрахункового центру «Газпрому» з корпоративної безпеки Олександра Тюлякова у дві тисячі двадцять другому році знайшли повішеним у його квартирі. Юрія Воронова, гендиректора транспортно-логістичної компанії «Астра Шиппінг», який виконував замовлення «Газпрому», було знайдено в басейні власного будинку з вогнепальним пораненням у голову. У жовтні дві тисячі двадцять третього помер наступний глава компанії Володимир Некрасов, нібито від гострої серцевої недостатності. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року колишній віце-президент «Газпромбанку» Владислав Аваєв, його дружина та тринадцятирічна дочка були знайдені мертвими у власній квартирі. Версія слідства, нібито Аваєв сам убив своїх близьких, після чого наклав на себе руки. Подібна історія сталася з Василем Мельниковим. Його дружину та двох маленьких синів знайшли мертвими зі слідами ножових поранень у власній квартирі. На думку слідства, Мельников міг убити сім'ю і потім сам себе. Російський нафтогазовий магнат Михайло Толстошея був знайдений повішеним у гаражі свого будинку в Англії. Незадовго до смерті він зізнавався друзям, що боїться так званого путінського розстрільного списку. четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року відразу два топ-чиновники Р Ф випали з вікон. Керівник Федеральної антимонопольної служби з Карелії Артур Пряхін нібито наклав на себе руки. Співробітник судово-експертного центру слідчого комітету у Москві Олексій Зубков вижив після падіння, але заявив, що нічого не пам'ятає. Загальна кількість російських топ-чиновників та бізнесменів, які померли за підозрілих обставин з березня дві тисячі двадцять другого по липень дві тисячі двадцять п'ятого року, становить близько сорока людей. Доволі показово, що у випадках начебто самогубства лише двоє самогубців залишили перед смертю записку. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.